Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Добротолюбіє. Том 2. Повчання святого Ісаака Сиріна. Подвижницькі повчання. Витяг короткими статтями. Кожна річ зазвичай прагне до спорідненого, і душа, яка має в собі частку духу, почувши слова, що містять у собі сокровенну духовну силу, полум'яно вбирає в себе зміст цих слів. Не кожну людину дивує те, що сказане духовно і має в собі сокровенну велику духовну силу. Слово про чесноту потребує серця вільного від земного. У людині ж, розум якої обтяжений турботами про скороминуще, чеснота не пробуджує помисел любові до неї і прагнення оволодіти нею. Зречення речового передує союзу з Богом, хоч нерідко у деяких з домобудівництва благодаті останній передує першому. Чин домобудівництва відрізняється від загального чину для людей. Ти ж дотримуйся загального чину. Якщо в тобі передує благодать, то це її справа. І якщо не передує, то шляхом усіх людей сходь і ти на висоту духовного стовпа. Ненаситність душі у придбанні чеснот обертає частку видимих плотських жадань, зв'язаного з нею тіла собі на користь. Будь-яку річ прикрашає міра. Без міри стає шкідливим навіть те, що вважається прекрасним. Чи хочеш своїм розумом спілкуватися з Богом? Послужи милостині. До духовної любові, яка відбиває невидимий образ Бога в собі, немає іншої стежки, якщо людина передусім не почне бути щедролюбною такою ж мірою, якою довершений Отець наш Небесний, як сказав Господь, Луки 6:36. Художник, що намалював на стінах воду, не може нею втамувати свою спрагу. Те ж стосується і слова, яке не виправдалось діяльністю. Хто розповідає про чесноту, яку сам пізнав ділом, той передає це своєму слухачеві, як хтось віддає комусь гроші, зароблені своєю працею. І хто з власних досягнень сіє вчення у вуха своїх слухачів, той сміливо розкриває свої уста, мовлячи до своїх духовних дітей, як старець Яків казав до цнотливого Йосифа: «Я даю тобі більше, ніж братам твоїм, одну ділянку, яку я взяв з рук амореїв мечем моїм і луком моїм». Буття 48:22.
Колись чудово хтось сказав, що страх смерті печалить людину, засуджену своєю совістю, а хто має у собі добре свідчення, той настільки ж бажає смерти, як і життя. Якщо що-небудь глибоко з'єдналося з твоєю душею, то вважай це своїм набутком не тільки у цьому віці, але й вір, що воно піде слідом за тобою і у вік майбутній. І якщо це щось добре, то радій і подумки дякуй Господу. Якщо ж погане, то сумуй і зітхай, намагаючись звільнитися від цього, доки ще ти у тілі. Завжди пам'ятай про найважчі скорботи скорботних і озлоблених, щоб ти і сам міг, як належить, дякувати за малі та нікчемні скорботи, які спіткають тебе, і був у змозі зносити їх із радістю. Коли охолонеш та розлінишся, згадуй у серці своєму колишнє завзяття, як ти дбав про все аж до дрібниць, який виявив подвиг, з якою ревністю опирався тим, хто хотів завадити твоєму простуванню. Завдяки цим споминам твоя душа знову пробудеться, мов від глибокого сну, зодягнеться у полум'я ревності, ніби з мертвих підніметься, і, гаряче борючись із дияволом та гріхом, повернеться до колишнього чину. Хресна діяльність є двоякою. Одна полягає у терпінні плотської скорботи, тілесної скрути, неминучої під час боротьби з пристрастями, і є власне діяльністю, а інша полягає у тонкій праці розуму, у божественному міркуванні і у перебуванні в молитві, і називається спогляданням. Перша очищає пристрасну частину душі, а друга просвічує розумову частину. Кожну людину, яка перше ніж досконало опанує першу частину, переходить до другої, зваблена її солодкістю, не кажу вже своїми лінощами, спіткає гнів за те, що, не умертвивши свої земні члени, тобто не вилікувавши неміч помислів терплячою вправою у подвизі хресної ганьби, вона насмілилася в думках помріяти про славу Христа. Саме це і означає сказане древніми святими: якщо розум наміриться зійти на хрест, перше ніж його почуття вилікуються від немочі і заспокоються, то його спіткає Божий гнів. Хто має розум осквернений ганебними пристрастями і швидко наповнює його мрійливими помислами, тому накладається заборона на вуста за те, що, не очистивши розум скорботою і не підкоривши плотські жадання, але поклавшись на те, що чуло вухо і написане чорнилом, він подався навпростець, щоб іти темним шляхом, коли сам сліпий на очі. Уяви собі, що чеснота – це тіло, а споглядання – душа, а те і інше – одна досконала людина, яка з'єднується духом з двох частин – чуттєвого та розумового. І як неможливо, щоб душа виявила своє буття, не утворивши тіла з його членами, так не може вона прийти до споглядання,
не виконавши діла доброчесності.
Почувши, що слід віддалитися від світу, покинути світ, очиститися від усього, що є в світі, тобі належить спочатку зрозуміти і дізнатися не за народним розумінням, а суто розумовим, що означає саме слово «світ», які різні значення воно має, і ти будеш у змозі дізнатися про свою душу, наскільки вона далека від світу і що домішане до неї від світу. Світ – це збірне поняття, яке охоплює собою те, що називається пристрастями. Коли ми хочемо в сукупності назвати пристрасті, то називаємо їх світом, а коли хочемо розрізняти їх за іменами, то називаємо пристрастями.